Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними танзанітами та блакитними опалами. Розмір поверхні двадцять на чотирнадцять міліметрів. Камінчики п'ять на три та п'ять на два і п'ять міліметри. Вага сережок п'ять цілих дві десятих грами. Сережки яскраві, насичені кольори, гарна опалесценція. Танзаніти також яскраві, не бліді. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральним хромдіопсидом. Розмір поверхні шістнадцять на шістнадцять міліметрів. Камінчики п'ять на три міліметри. Посередині невеличкий танзаніт два міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять грам. Англійська застібка, трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Камінчики дуже гарної якості, яскраві. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Розкішна срібна каблучка з натуральними гранатами-родолітами та сапфірами. Розмір поверхні тридцять на двадцять міліметрів. Гранати шість на чотири, сапфір один міліметр. Вага каблучки вісім грам. Розмір вісімнадцять і п'ять. І з зворотнього боку.
Камінчики яскраві, прозорі, чисті, гарної якості. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять один на десять міліметрів. Камінчики сім на п'ять, три та два міліметри. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих чотири десятих грами. Рубіни насиченого бордового кольору. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Розмір поверхні чотирнадцять на тринадцять міліметрів. Камінчики сім на п'ять та півтора міліметри. Нічого зайвого, тільки гранати. Гранати розташовані ярусами такими і утворюють певний об'єм у сережок. Вага сережок п'ять цілих одна десята грами. Англійська застібка, трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Яскрава срібна підвіска з натуральними турмалінами та опалом в огранюванні. Розмір поверхні тридцять на двадцять три міліметри. Опал доволі великий дев'ять на сім. Турмаліни чотири на два міліметри. Вага підвіски п'ять цілих три десятих грами. І з зворотнього боку.
Підвіска підійде до будь-яких прикрас з турмалінами, опалами, але може бути і використана як самостійна прикраса. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Дуже яскрава та вишукана прикраса. Вартість підвіски та ланцюжка дві тисячі сто гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!